Завершились тай-брейки четвертьфіналу чемпіонату Азербайджану. Давайте подивимось, як вони відбувалися. Як ми бачимо, Мурадлі зміг обіграти чорною Сафарлі. Володів тут ініціативою, я дивлюсь по графіку Сафарлі. Підривається чотири центр. Зайшов конем на а п'ять гарно. Забираю на це п'ять, забираю на це чотири. По суті, слабкості так, є у чорних дуже великі. Вийшов ще ферзь. Я думаю, технічно виграна позиція, якщо б це було в класику, таке б Сафарлі не випустив. Поставив коня на де шість і пішов аш чотири ставити мат. На думку комп'ютера, треба було грати ферзь де чотири, ну це не людський хід, так. Тут ми мат ставимо, тепер треба ферзем захистити всі свої слабкості. Пішов аш чотири, забрав слона, вирішив, що в нього набагато більше козирів, так, і хоче заатакувати на королівському фланзі. Можливо, і мав рацію. аш п'ять, так, помилка дуже серйозна, на думку знову комп'ютера, був якийсь хід тура бе один, доволі логічний, так, і заїзд турою на сьомий ряд. Після цього потрібно майже годинник зупиняти. Але пішов аш п'ять, відійшов і не вистачило все ж таки активності фігур. А чорні потроху розкрутилися, навіть отримали зайвого пішака формально, так. В білих то є ініціатива за рахунок матових ідей, а в чорних є вже зайвий матеріал. Помінялись вони, забрали на а шість і груба помилка тура а сім, після якої виходить тура на де вісім. Можливо, треба було спочатку поставити ферзя десь на еф шість, давайте подивимось. Ні, тура це сім, єдиний хід, який дає якісь такі моменти, де можна зробити нічию. Тут ферзь це один вирішує. Тура а сім і змогли чорні захистити всі свої слабкості. Це поле еф сім, так, тому що тура з ферзем тиснули. Турою відійшли, ферзь де п'ять трошки не туди. Можливо, вже самостійно треба щось тут думати на рахунок відбирання пішака С та заїзду фігур. Давайте подивимось, ферзь е два або ферзь е шість. Ну, ферзь е два цікавіше, так. Далі яка ідея? Якщо тура повертається на а сім, то ферзь е п'ять просто міняємо ферзів. Ось така ідея. Але в партії було трошки інакше. еф чотири вже обопільний цейтнот дуже серйозний, тура е три, король еф два і просто поставили мат. Зупинив тут годинник Сафарлі, тому що після ферзь три, так, тура е один, ось такий мат. Давайте подивимось партію між Сулеймані та Абасовим. Французький захист. Не обирав в цей раз Каракан. Абасов, можливо, не хотів і думав, що будуть готуватися якраз до Каракану. Тут гравці демонструють точні знання теорії. Як ми бачимо, в кожного по п'ятнадцять хвилин на годиннику. Ось тут десь почав задумуватися Ніджат. Забрав на де чотири. Відіграли білі пішака. Зробили рокіровку, а чорні вирішили проблеми зі своїм білопольним слоном. Забрали на е шість. І після ферзь це п'ять я вважаю, що цю позицію однозначно приємніше грати за білих, тому що король в центрі. Важко йому рокіруватись, так, тура е один загрожує. Чорні з останніх сил тут тура це вісім, тура це чотири нападають. Білі проводять тура е один, чорні закрились тура е чотири. І після обміну тура еф два. Ферзь е один допускає помилку, можливо, були якісь шанси у вигляді, я не знаю, ферзь де чотири, для того, щоб якось звідси розкрутитися. Давайте подивимось. Ферзь де чотири, так, якщо там, наприклад, король еф один, то ферзь де один мат. А поки що не видно, як від зв'язки позбавлятися. І за рахунок цього, можливо, чорні встигли зробити всі свої речі, які хотіли. Після ось такого повторення вирішив Абасов, що він грає на перемогу. Пішов ферзь е три, ферзь е чотири, підвів туру, королем на де вісім став. Король дуже в небезпеці, я вважаю. Ферзь еф вісім забрали вже білі пішачка десь. Взяли знову під контроль пішака де три, тому що на тура це два буде нехитрий хід ферзь це два, і не можна бити через те, що підвисає король. Так, тут зв'язка. Ліквідували всі загрози білі і переходять в ендшпіль. Перейшли вони в ендшпіль, поставили туру позаду пішака, все логічно. Максимально його просунули. І допускає неточність Ніджат Абасов, входить жэ п'ять, і це виявилось вирішальним. Король е три одразу не помічається це все. Я так розумію, зараз нам комп'ютер продемонструє максимально глибокі знання пішакового ендшпілю, піде десь аш чотири, мабуть. Ні, тура а п'ять взагалі. Тура а п'ять, король де сім. Якщо король це шість, то тура еф п'ять б'є і виграє ось такий ендшпіль за рахунок того, що король далеко. Король е три. Король, король прийшов на де чотири. Останній шанс був тут замість а шість, я так розумію, піти одразу король це шість. У цій ситуації ні, король це сім останній шанс. Але, мабуть, ця позиція просто виграна за рахунок віддаленого пішака А. Він виявився вирішальним. Прийшов король на еф п'ять.
Зайшли за слабкостями, ще відрізали короля, зайшли за слабкістю на аш п'ять. Дає ще один шанс після еф же. Треба було, мабуть, зберігати пішака піти еф чотири, так і є. Але дав ще шанс, пішов тура аш шість, і тут вже з другого разу зміг отримати виграну позицію. Почав просувати пішака. І все ж таки, коли король попереду, так, а не тура, це позиція виграна. Потроху знайшов план перебудови. Після король де п'ять чорні самостійно зупинили годинник, тому що пішли вони, наприклад, так, а потім вийшли королем, на цьому все закінчилося. Всі шахи просто драбинкою піднімемось і все. Таким чином зміг здобути гандикап перед другою партією Сулеймані. Друга партія завершилась перемогою Мурадлі над Сафарлі. Сафарлі треба було відігруватись, давайте подивимося, як це було. А, відповідно, Сулеймані зміг чорними зробити нічю і теж пройшов далі. Ось цього гандикапу вистачило. І ще ми не подивилися, що Мамедов, Самадов зіграли в нічю в першій партії теж. І ми не дивилися. Ми будемо дивитися більш результативні матчі. Давайте подивимось, як Сафарлі намагався відігратись. Як ми бачимо, тут доволі великих шансів в нього не було. Білі отримали поле жэ п'ять, чорне поле дэ п'ять. Я думаю, білі тут були задоволені тим, що вони отримали. Провели жэ чотири, пішли аш п'ять, атакують, грають на мат. Віддали одного пішака на королівському фланзі, але мають конкретну ідею просто заматувати. Ходячи ферзем на жэ два, не бояться вони кінь е три. Тут, мабуть, піде просто розрив після ферзь аш три, буде мат, так, ферзь аш три, я думаю, вирішує питання. Ферзь аш три просто строїлись і заїхали на аш вісім. Пішли еф шість чорні, кінь е шість вже грають, можливо, на матеріальну якусь перевагу. Білі. Ферзь де два трохи помилились. Треба було грати слон де п'ять, забирати коня, а на ферзь це три, король де один. Не боїться нічого комп'ютер абсолютно, але можна зрозуміти білих, вони хотіли з запасом зіграти, тим паче їм потрібно було по суті, не програти. Пішли вони ферзь де два, забрали тепер на де п'ять, відійшли шахом на еф чотири, вже можна здаватися, так. Е шість, ще закрили короля, слон де чотири, захистили на це три, ферзь це два, і після тура же чотири завершилась ця боротьба. Таким чином, Мурадлі впевнено пройшов далі. І саме у нас продовжуючийся був тайбрейк, це Мамедов Самадов. Давайте дивитися, як Самадов зміг білими здобути перемогу та, по суті, вирішило це долю матчу. Тому що, як ми бачили, тут всі партії завершились в нічю цих гравців. Якщо подивитися так, все в нічю, і тільки одна партія завершилась перемогою одного з гравців. Дуже міцно грають. Без якихось конкретних претензій по дебюту. Створили слабкість на це п'ять, отримали зайвого пішака, так. Але в чорних є активна тура, слон, який тримає пішака на де чотири, так, і стримує пішака е два. В білих все ж таки хронічна слабкість на е два, але є і гарний кінь на е чотири. Ферзь бе сім, відійшов король від зв'язки, ферзь а чотири. Таке технічне рішення, не можна брати на це один, тому що буде ферзь е вісім. Помінялись, тура е один захистили обережно, аш чотири. Захопили трохи простору, можливо, десь форточку зробили, можливо, десь хочемо аш п'ять, плюс є тепер поле жэ п'ять. Ферзь бе чотири пропонує обмін ферзів, логічно. Ферзь бе сім зайшли тут, напали на всіх. Король жэ два активізували короля. Тура це два і ферзь бе один. Не подобається це рішення нашому залізному другу. Йому, мабуть, будуть подобатися рішення на кшталт тура бе один, щось таке можливо. Так, тура бе один, активність фігур. Дуже полюбляє комп'ютер, так, заїжджати фігурами і конкретно хід-хід вигравати. Тут візуально все не так гарно для білих, але після тура а шість абсолютно все одно, що тут хочуть чорні. У білих є кінь на е чотири, такий форпост, прохідний пішак А, і проблем нема. Але пішов ферзь бе один, ферзь бе три якось перебудувався, а чотири стратегічно глобально розуміють чорних, хочуть вони, точніше білих, вони хочуть відфіксувати пішака на а п'ять.
Слон еф вісім, король еф один. Ось цей хід вже під питанням, тому що десь він під еф п'ять підлазить, так і ферзь аш один буде мат. Ну поки що еф п'ять не працює через зв'язку. Слон бе чотири, тура де один, король же сім. Активізують короля вже, якраз, я думаю, з ідеєю еф п'ять. Тому еф три для того, щоб перекрити діагональ. Ферзь де п'ять, ферзь бе шість і ферзь е п'ять. Тут нам рекомендують ходити же чотири, робити пішаковий накат. Дивний хід від чорних король еф вісім. еф шість це, мабуть, остання надія. Вийшов король, забрали ще одного пішака. І після ферзь де вісім чорні програли, або, можливо, в них закінчився час, або просто не хотілося далі продовжувати та здались, тому що король же сім, ферзь де чотири, мільйон зайвих пішаків тут, так, і питання вирішене. І давайте подивимось, як намагався Мамедов відігратися в наступній партії. Як ми бачимо по графіку, мав він можливість. Давайте подивимось на цю можливість. Обрав ось такий дебют. Хоча одна лінія відкрита, але тут є простір для боротьби. Кінь же шість. Спроба нав'язати якусь свою гру. Ферзь це шість. По суті, так, зіпсували структуру, але в чорних є два слони, які тут все контролюють. Король активізувався на аш сім. а три, щоб чорні самостійно не пішли а три. Пішов кінь на е п'ять, натиснув. Забрали на це п'ять. Забрали ще на е п'ять. Так. І фактично в білих зайвий пішак. Гарна позиція. Це чотири захистили. Пішаків стало порівну, але все ж таки тут відчутна перевага в білих, слабкість на а чотири. Пішак прохідний є. Дивно, що Рауф не реалізував цю позицію. еф п'ять. Відчутно, що не туди трошки. Якось хочеться піти тура де вісім, слон де три, можливо. Давайте подивимось. Тура де вісім так і є, король аш сім. Слон де три не хоче ходити, бо же шість і не все гарно. Тура еф вісім, ну це такий технічний заїзд, якщо забрали, то слон де три якраз. І висить кінь. Ось така загроза.
Але швидко пішов еф п'ять, можливо, хотів ще пограти на час. І ось після аш п'ять був вирішальний момент, де треба було знайти виграшний варіант, я так розумію. Давайте подивимося, що тут можна зробити. Можливо, знову треба давати шах. аш чотири. Дуже симпатичне рішення. Прорив. Якщо забирають цього пішака, так, забрали, пішли еф шість і все. А якщо кінь жі чотири, то аш же, еф же і тура де сім. Неочікувано заїхала тура, і тепер ніхто не може допомогти. Але, на жаль, не знайшов цього рішення. Дуже гарне рішення. І ось так все завершилось, по суті. Два зв'язаних пішаки, так, але тут вже в чорних є якісь поля, де вони можуть контролювати процес. Вийшов король на жі п'ять, хід в хід все зростається, так, нема в тури поля, куди відійти, бе п'ять, останнє поле на еф чотири, натиснув на цю туру, забрали кінь жі чотири, якщо забрати тура жі чотири, просто відбираються пішаки і буде нічия, тому пішов уже ва-банк, король е чотири, відійшов турою, хоч якісь шанси шукав на перемогу, можна зрозуміти Рауфа, все логічно. І тут після такого тотального обміну чорні знайшли план, як стати в куточок, так, і партія завершилась нічию та пройшов якраз Самадов Ріад. А ми вже зустрінемось з вами в півфіналі.